Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю своє рідне Запоріжжя, вітаю дівчат та хлопців, які за кордоном вимушені або не вимушені. То я роблю, зараз в мене осталися по стихії скорпіони, по стихії води. До кінця лютого, тут ровно виходить дві доби, дві, два тижні, господи, путаю ще люди, я українською мовою розмовляю десять місяців, тому <laughs> вибачайте. А, значить, скорпіони, зараз подивимося вам картинку до, ну, подивимось перший тиждень, е, от що буде. Собственно, він вже йде. І е, другий тиждень. В принципі, це третій, четвертий вже тижні лютого. Я так припознилася, ну, знаєте, я людина творча, роблю то е, якось по-своєму, да? Поки що в мене немає такої системи, ну, я постараюсь її якось зробити. Бо я роблю розклад більш якісно, якщо з, з, люди, які дивляться мене, вони розуміють, що розклад іде більш якісний, більш розширений, більш глибокий. І так, скорпіони, стихія води, планета Плутон. Ну, що можу я сказати? Так, і ще ж, це щоб ви розуміли, бо хто не знає, скорпіони це з двадцять третього десятого по двадцять друге одинадцяте. Це ці люди, які народжені. Ну і скорпіонам, що при... це сила, це, е, як сказати, виносливість на українській мові. Не знаю, як це сказати, цього слова. Коротше, сила і виносливість. Дуже сильні люди, е, і, як кажуть, і тілом, і духом. Але є свої плюси-мінуси. Ось, цікавий дуже знак. Давайте ми подивимося. До речі, хочу сказати головне про скорпіонів. В них вони чітко розділяють чуже. От чітко це чуже, вони знають, як себе поводити. Люди дерзкі, люди такі, знаєте, ну як на українській мові дерзкі, не знаю, <laughs> дерзкі, да? А, завжди почувають, коли не можна, але серед них, коли це не прокачені скорпіони, багато м- е- поганих хлопчиків та дівчаток, е, тобто вони такі, знаєте, як мінімум байкер або якийсь там хуліган до, ну і дівчатка це може бути там повія, як мінімум, ну і як максимум це просто будуть злодії, преступники. Ну, це такий знак, він може бути ось таким. Так що, так що так, дуже він співпрацює з тільцем, якось, знаєте, як протилежність його така. Це по землі, да? Тобто земля, вода. І тут у них ідуть такі. Ну і хочу сказати, що скорпіони дуже класні любовники, коханці і коханки. Це в них не відняти. Це можу так під, підкреслити. І яркі такі іменно вади вам назвала. Не буду затрачувати багато часу, бо казати можу довго. Поїхали! Будь ласка, карти, покажіть мені чотирнадцятого числа і тиждень це по двадцять, по двадцять друге число покаж, лютого, покажіть мені, що чекає на скорпіонів, яка буде в них, який буде в них позитив цього тижня, негатив цього тижня і ітог. Скорпіони. Ну, я можу сказати так, що, в принципі, по енергіям ви дуже стабільні. А, скажімо так, ну, ось бачите, яка карта випадає. Тут, в принципі, все зрозуміло, да? А, тобто, ну, багато енергії, багато бажань, і скорпіони вони будуть те робити. Ну, по четвірки, як то можливо зараз в військовий час, як, знаєте, як карта ляже. Але це в їх житті присутствує, вони без цього жити не можуть. Це їх природне. Але ось, виходить, середина цього тижня пажик. Це вже йде повищення енергії, вже йде пік, пік, ну, тобто з четвірки на пажика вже, тобто енергія наростає. І будуть якісь, знаєте, ви будете себе почувати, ну, не дуже таким, скажімо так, спеціалістом, але все ж таки ви щось там можете виконувати завдання, виконувати накази, виконувати те, що вам потрібно виконувати, те, що ви знаєте, те, що ви вмієте. В принципі, це нормально. Ну і кінець ітог цього тижня буде двійка. Вона буде у вас не, скажімо так, по землі, вона не буде дуже така, така впевнена, не буде, ви не будете впевнені, по-перше, е, ну, з чим це буде зв'язано? Зі здоров'ям. Ні, тут все добре. А, з почуттями. М-м. Робота. <coughs> Робота більш-менш <coughs> стабільна. <coughs> Почуття також. А, здоров'я, тобто. А, почуття.
От почуття у нас будуть, будете ви думати та аналізувати, підете в себе. Тому двієчка така. Але вам же трудно бути в собі. О, ну, якось вам то не дуже весело, да? І якось так вам би там драйви кудать би. Ну, ось у вас є пажик, тобто буде так, знаєте. Ну, в принципі, ваша буде традиційна ситуація. Якось ви то вирулите, і традиційна буде ситуація, може якийсь ваш друг там, чи подружка, неважно, тут неважливо, з'явиться якась людина, яка, в принципі, дасть вам пораду, чи якось так допоможе, чи підтримає, чи добрим словом, чи чимось іще, ну, скоріш всього, совітом, порадою, просто розговором побалакати якось так, але ситуація якась у вас не дуже впевнена в собі, тобі, тому вам потрібно подумати, проаналізувати, підтвердити, щоб вам дали гарну пораду, просто порозмовляти, просто гарна розмова для того, щоб підтримати е, себе, то, що ви відчуваєте, бо іменно в цьому у вас питання і проблема. Ну, ось так якось цей пройде у вас тиждень. Скорпіони, давайте подивимось другий тиждень лютого, останній, останній тиждень лютого. Супер, дивіться, які вам впали карти. Звісно, ну, тут два старших аркани, по-перше, впало. А, позитив. Позитив, опять у вас жезли, опять куча у вас енергії, куча бажань, і ви будете, ну, мати успіх, це точно. Мати будете успіх. А, і о, середина тижня більше йде до, це колесниця, ну, трошки будете, знаєте, тут воно, знаєте, перекликається, це ж <laughs> дом, ну ладно, то четвертий дом в ракі, ну, неважно, це теж вода. Я можу сказати, що так, будете мати своє, будете перти вперед, будете сміливими, будете робити свої справи. Ну, але не забувайте, що це сімейна карта, це карта сім'ї, роду, і він вас захищає, род ваш, тому будете під впливом іменно свого роду. І будете все ж таки якось трошки розуміти, що кажуть, як, знаєте, Ну, маючи якісь е, такі рамки, да? От, ну, в принципі, Скорпіон знає, де своє, де чуже, тому вам це не дуже так воно. Але що це воно означає? Ну, може, будете, е, може, будете зустрічатися з рідньою своєю, якось так. І причому буде таке нормальна зустріч, в принципі, не скучно, не, не грустно, буде все супер. Е, як ітог, я вам, бачите, тут впала карта «Відкритий суд», Вищий суд. Е, ну, якось щось ви або узнаєте якусь новину, якусь інформацію. Або, ну, знаєте, тут же я вам не зря казала, що скорпіони, вони можуть бути різними поганими хлопчиками та дівчатками, вплоть до максимального, да? Ну, то тут може бути що завгодно. Від того, що ви узнаєте правду, від того, що вас освободять якось по дух, в духовному смислі слова, да, свободу получили, наприклад, розвелися, чи розійшлися, чи розбіглися, чи роботу поміняли іншу, чи переїхали кудись, і це вже для вас свобода. А може це закінчити, закінчитися навіть і тюремним сроком. Тобто у кожного скорпіона тут своя картина життя. Але, бачите, перша частина тижня вдала і багато-багато енергії. Ну, непогано, я хочу сказати. В принципі, скринічку я зробила вам. І давайте я гляну, подивлюся на гномах. Мене це цікавить скринька на гномах. Тут воно більш покаже вашу таку, знаєте, бізнесову жилку, вашу матеріальну, фінансову, фізичну а, спроможність. Ми просто подивимося оба тижні до кінця лютого. Це чотирнадцять днів від сьогодні до кінця лютого. Для скорпіонів скринька, фінансове, матеріальне і фізичне благополуччя. Це йде у нас позитив, нічого собі. Це у нас йде негатив. А що таке, я не поняла, що в мене? Ну і, звісно, дно. Дивіться, два старших аркани також вам впали. Перше, значить, я вам можу сказати, по обоїм тижням все ж таки буде якась боротьба йти у вас. Чи по інформаційному фону, чи в прямому смислі того слова буде боротьба. Тобто від інформації до фізичного іменно боротьби у вас це буде присутствувати в житті. Тобто в кожного по-своєму.
Е, фортуна, фортуна, звісно, на вашій стороні, бо і це зміна йде фази, це зміна йде на краще, тобто, знаєте, такий свободний путь вперед. Ітог, ітог. Дивіться, там впав суд, да? А, тож кінець уже, да, другого тижня. Тут падає сонце. Ну, класна карта, в принципі, в принципі, навіть тут може і не йдеться. Звісно, що є у нас люди, які... Ну, я сумніваюся, що хтось мене дивиться, мій езотеричний канал дивляться хтось з осуджених, я не думаю, або, або біля того. Але можу сказати, що е, ну, там немає того. Тобто ця карта от показала, що тут сонце, суд і сонце тут не буде. Е, Хоча, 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 в принципі, може, може, може і бути. Ем, може і бути. А, підождіть, там же ж суд в, в позитивному плані, щось я так кліманула. Ні, ніякої тюрми там бути не може, це якби був перевернутий суд. Тобто, я щоб карта лежала отак. Я ці карти дивлюся в такому... А я, ми зараз кинемо на єгипетських, подивимося, чи припаде таке. Але тут класне закінчення, тобто тут співпадає, все відкрито, все класно, все, все йде хорошо. Я трошки тут, ну так скажемо, не, не то трошки сказала, скажімо так, бо попри щось так от мені подумалося. Добре. Дивіться, я вам зараз покажу на єгипетських таро, те ж саме зробимо скриньку для скорпіонів до кінця лютого з сьогоднішнього числа. До речі, я не показала вам, яка сьогодні дата, в який час я роблю. Показую. дев'ятнадцята тридцять дві, чотирнадцяте лютого. День Святого Валентина. Не, не розумію цей праздник, бо, ну, то таке, дурня. Ладно. Є і є. Так, дивимося. Для скорпіонів робимо скриньку до кінця лютого, з чотирнадцятого по двадцять восьме лютого включно. Для скорпіонів, яка буде в них, як кажуть, ситуація, життя, що вони будуть мати. Хм. А дивіться, як єгипетські показали тут. Тут так собі, знаєте, не дуже. Ну, можу сказати одне, що тут, в принципі, ці оці речі, перепони, да, вони, естественно, будуть совпадати з цими почуттями не дуже гарними, да?
А, тут фортуна, а тут перевернута м, десятка, і це вже проблеми. Проблеми з життєвою енергією, проблем, проблеми з вашими бажаннями, тобто ви їх вже не можете виконувати. Треба, треба трошки скидати, бо загнетеся. Ось. І ця карта показує повішаний, тобто, ну, що вам сказати, тут сонце, а тут повішаний. Цікаво. Цікаво, що вони хочуть цим сказати. Давайте ми перепитаємо, що хочуть сказати цим повішаним. А, так. Ну і дивіться, іде гармонія, тобто захист зірок все ж таки йде. А чому це так робиться? Тому що ви беззахисні. Чому ви беззахисні? Чому беззахисні? Тут цікаво. Опять же таки, життєва енергія може десь знаходитися в якихось таких містах, де буде небезпечно. Небезпечно. Ну, ось якось так. Але, бачите, ну, я вам так скажу, що повішаний, ну, тут як цепочка йде. Тут іде погані почуття, бо, ну, ми бачимо, да, проблеми йдуть. Ну, і ви як жертва вже почали. Якщо ви не скинете, то будете жертвою. Я завжди кажу, коли роблю розклад отак от на знаки, постарайтесь хоча б перевернутися з негативного в позитивний. Тягніть, але в позитивному плані, бо це вже вам піде в мінус. Як тільки ви перевернетеся отак, отак, то і це теж перевернеться. Ось так. Бачите? Тобто буде, так, буде тут не хитка ситуація, але вона вже не буде така страшна. Ось. Ну і тут трошки поміняється. Тобто якось воно так. Постарайтеся скинути, скинути то, що вам не потрібно. Багато тянете, не будьте жадними. Так, ну і давайте подивимося на... Бо вже потім у вас піде, знаєте, ви не зможете захистити своє, скоріш всього, здоров'я, може даже. Своє життя, бо це енергія, жезли – це енергія, і ви беззахисні. Давайте подивимось також на орка... оракулах, що тут нам принесуть оракули для скорпіонів з чотирнадцятого по двадцять восьме лютого. Ладно, хай це буде так, середина, по привички тяну подряд. А це ж у нас скринька. Ой, який у вас позитив, люди добрі. Так, позитив, позитив. Ну, от бачите, воно як співпадає. От іде дуель, боротьба, погані почуття. Чому? Чому? Тому що у вас буде серйозна якась е, сварка. Якась буде, все ж таки щось воно таке буде.
Якщо ви тут все ж таки зміните і щось скинете лишнє, то, в принципі, для себе у вас по подіям буде все добре. Даже незважаючи на оце все. Тобто, може, даже от ви поміняєте, скинете. Це буде не просто скинути, а будете ще, знаєте, ну, боротися за те, щоб скинути, скинути. Буде скандал, просто якась сварка чи щось таке. Ось. І наприкінці падає лисичка. Це буде план. Ну, давайте подивимось, в якому сенсі буде той план. Дивіться, е, слідуща карта йде ключ. Я, в принципі, можу покласти його. В принципі, це, це працює при картах так от. Але і тоді це ваш план, і ви його плануєте, і ви маєте від нього ключ. Це дуже класно. Але я можу достати із середини, також подивитися. І якщо воно отак ляже, то буде відповідь така, що так, це ваш план, але він не дуже серйозний. Тому отакі, на, на, але він по-любому ваш, що при ключі, що при дитині, він ваш. І ви маєте від нього ключі, і ви маєте з ним працювати. Ну, ось отак у нас е, пропрацюють скорпіони. Майте це на увазі, що будуть проблеми. Вони тут перекликаються, бачите, по, по різним картам вони перекликаються, ці проблеми. Але треба скидати лишнє, тоді буде все добре. І трошки зменшиться вся, вся та напруга, яка е, створиться, якщо ви не скинете ці проблеми. Ну, якось так. Якось так. Все. По скорпіончикам я все показала вам. Будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.